Ось ми доїжджаємо до церкви. Тут зразу за зупинкою перед спуском буде поворот наліво. І от саме тут, як ви бачите, зліва отам е, капличка, а перед капличкою от є поворот наліво. Та. Ага. Та. Ось є церква Трійці Святої. От тут можна стати, та, на це каміння тут постійно.
Стаємо.
Скоріше всього, я думаю, що тут зачинено. Ми зараз обійдемо, раптом там відчинено, можемо пройтися. Колись в хороші часи, то тут приїжджала делегація в дев'ятнадцятому році, нас запускали до церкви, ми дивилися. Скоріше всього, що вона зараз зачинена. Прошу вибачення за такий повезли когось. Ось хресна дорога, ось церква Святої Трійці. Тут похоронені біля церкви були січові стрільці. А також в дев'ятнадцятому році був похоронений Юзеф князь Пузина. І подивимося, скоріше всього, що тут зачинено все. Колись ми знайдемо. Та, зачинено. Ми можемо пройтися з тої сторони. Там є. Але якщо ми подивимося ось на цей ставок, який тут є, та, можна з тої сторони, можна зайти, ми, ми туди підемо.
А, там відчинено з другого боку.
То в першу чергу, якщо подивитися на цей ставок і на ту капличку, яка там є, то ми бачимо два дуби величезних. Колись тут був маєток Пузин. Далі цей будинок, який стоїть далі, це був е, будинок, де мешкав місцевий отець. Тепер, кажуть, вже там ніхто не мешкає, ми там, я там був особисто колись. Отець Ігор нас приймав. Ми підемо подивимося, підемо іншим входом до церкви, подивимося, може там оглянемо, як та церква виглядає. Ось дорога йде на Болехів. Спочатку на Моршин, потім на Болехів. Бачите, ставок, вже народ його трошки почистив. В ті колись часи, коли я приїжджав, тут все було поросло. Де тут похоронені січові стрільці, я, на жаль, не знаю.
Трошки воно сипеться, на жаль. Йде війна, звичайно, все йде на війну. Я постараюся знайти фотографії з цієї церкви і виставити. Як ви бачите, це стара церква, їй понад сто років. Десь приблизно до тисяча дев'ятсот п'ятого року в селі Станків церкви не було. Мешканці чи жителі села Станків ходили до Фалиша. Ми бачили ту церкву. В п'ятому році тут відкрили церкву Святої Трійці. Давайте подивимося, що тут написано, коли тут є служба Божа. Видно, що тут десь недавно, бачите, вже й появилося тут паломництво. Ось бачите, як церква виглядає. Ми не будемо її обходити. Тут є цікава дзвіниця. Я не знаю, чи вона була ось розп'яття. Це, мабуть, далі. Це могила січових стрільців. В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році під час Брусиловського прориву в цю церкву попав снаряд і вона згоріла. Князь Юзеф Пузина з родиною жив ось тут в маєтку, тут за ставком далі, що за дзвіницею. На жаль, це обійстя вже розібрали повністю. Отам, де ті величезні дуби. Він дав гроші на відбудову церкви і купив для церкви ікону шістнадцятого століття, ікону Божої Матері. Ну, давайте ми вийдемо з цього обійстя зараз і попрямуємо туди, там, де був будинок князя Пузини.